Включаємо, поїхали.
Це
Так, доброго дня, шановні присутні. Засідання комісії постійної е, з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку від сьогоднішнього числа.
Думаю, такі вони командують
Присутні члени комісії: голова комісії Куделя Павло Григорович, секретар Грошик Світлана Михайлівна, Костянтин Володимирович Натха, е, Сергій Володимирович Васильєв і Володимир Павлович Горбенко. Е, Помічник, помічник депутата Світлани Михайловни Олена Андріївна Ганчак. Присутні також із числа запрошених е, шановний голова Петро Володимирович Єрьоменко, е, Анастасія Володимирівна Педан, секретар ради, Яна Віталіївна Поривай, начальник фінансового відділу, Олександр Євгенович Рудак, начальник відділу, відділу мобілізаційної оборонної роботи, цивільного захисту, надзвичайних ситуацій та взаємодії з правоохоронними органами. Валентина Миколаївна, Валентина Олександрівна Бура, начальник земель... відділу земельних відносин, і м, Андрій е, Олександрович Ліснянський, е, сектор, да, сектор там е, ветеранської роботи.
Олександрович. Сектор ветеранської ветеранської.
От, є пропозиція розпочати роботу. Нема заперечень? Немає.
Нема.
Значить, е, порядок денний у кожного є. Е, Зачитувати чи починаємо по ньому працювати?
Починаємо.
Починаємо працювати. Значить, е, перше питання. Про внесення змін до програми розвитку цивільного захисту Губиниської територіальної громади Новомосковського району Дніпропетровської області на двадцять друге двадцять сьоме дві тисячі, мається на увазі, роки. Е, Доповідає е, Олександр Євгенович Рудак. Назву відділу я тільки що озвучував. Будь ласка, Олександр.
Так, свого часу на квітневій сесії було виділено чотириста тисяч одинадцятому рятувальному загону, який е, наказом Державної служби з надзвичайних ситуацій від п'ятнадцятого квітня припинив своє існування і шляхом реорганізації влився у восьмий рятувальний загін, де зоною відповідальності є Самарівський район, ну і відповідно Губиниська територіальна громада. Є відповідне звернення начальника восьмого загону щодо перенаправлення виділених коштів на їхню адресу. У зв'язку з цим і вносяться зміни до програми цивіль-, розвитку цивільного захисту, тому прошу підтримати. Додаткових навантажень на бюджет це не несе, нам просто треба належному адресату перенаправити ці кошти.
Питання є? Нема. Пропонуємо сесії. Хто за?
Приймається. Друге питання. Е, Про внесення змін до про- до програми національного спротиву, забезпечення заходів та робіт з підготовки територіальної оборони, підтримки Збройних сил України та інших військових формувань на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Е, Олександр Євгенович продовжує.
Е, В міжсесійний період на адресу селищної ради надійшло одинадцять звернень від військових частин щодо виділення субвенції. Загальний обсяг е, цих клопотань п'ять мільйонів сто тисяч. Ну, з нашими ресурсами очевидно, що треба вибрати пріоритети. Тому є пропозиція із цього масиву звернень задовольнити двісті тисяч на адресу військової частини тридцять п'ятдесят чотири. Чому саме на неї пав вибір? Тому що ця військова частина займається м, фортифікаційними спорудами м, міста Самар на підходах до нього. І є відповідне клопотання від начальника райадміністрації з цього приводу, щоб розглянути питання позитивно. Прошу підтримати дану пропозицію.
Питання є? Зрозуміло. Хто за цю пропозицію, щоб пропонувати сесію? Приймається. Так, сліде, слідуюче питання, дякуємо. Про внесення змін до, до рішення селищної ради від вісімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер такий-то про бюджет Губиниської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Яна Віталіївна Поривай, начальник відділу. Будь ласка, Яна Віталіївна.
Шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується внести наступні зміни до бюджету територіальної громади. Е, Беручи до уваги е, перевиконання дохідної частини бюджету станом на перше восьме поточного року, а саме від запланованих ста сімнадцяти мільйонів було отримано сто двадцять один, відсоток перевиконання складає сто три відсотки. Е, Тому, е, в-, беручи до уваги певні звернення від головних розпорядників, е, коштів, е, пропонується внести зміни в дохідну та видаткову частину, а саме, е, за рахунок коштів ві-, залишків, е, виділить двісті тисяч, як було сказано попереднім доповідачем, на, е, військовій частині на будівництво фортифікацій. Е, За рахунок, е, перевиконання бюджету, е, виділити кошти на співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проєкту, на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, е, протипожежний захист, так званий, на загальну суму шістсот вісімдесят сім тисяч сорок сім гривень.
Е, Виділити кошти для е, в бюджет Черкаської селищної ради для комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» в загальній сумі сімсот шістдесят тисяч, а саме п'ятсот шістдесят тисяч на е, лікарські засоби, які отримують е, пацієнти безоплатно та на пільгових умовах, та двісті тисяч на оплату комунальних послуг та енергоносії. Е, Крім того, м, передбачити п'ятсот п'ятдесят дві тисячі для е, нашого створеного Центру первинної медико-санітарної допомоги, так як їм вже, е, можливо, будуть передані ж на е, цій сесії майно, і їм треба буде починати певну роботу, то їм ці кошти будуть вкрай необхідні. Е, Крім того, м, отримана субвенція, є довідки з обласного бюджету на субвенцію на інклюзивно-ресурсні центри, це по відділу освіти, на загальну суму чотириста вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят шість гривень. Е, від, по- знову ж таки, по відділу освіти субвенція на протипожежний захист у аналогічній сумі, як і співфінансування, це шістсот вісімдесят сім тисяч сорок сім гривень, та субвенція з обласного бюджету на е, заробітну плату фахівця із супроводу ветеранів. Цей фахівець знаходиться в штаті комунального некомерційного підприємства Самарівська е, районна регіональна лікарня. Загальна сума по фахівцю складає сто двадцять дві тисячі вісімсот шістдесят гривень. Е, І крім того, здійснити внутрішнє переміщення, як було сказано попереднім доповідачем, е, в четвертому додатку виправить одинадцятий пожежно-рятувальний загін на восьмий. Ті самі чотириста тисяч, тільки змінить отримувача субвенції.
Питання є? Оце співфінансування, там є кошти державного бюджету, наші кошти і обласних нема, так?
І все. Немає.
В зв'язку з, в зв'язку із виділенням з державного бюджету коштів ми співфінансуємо.
Да, там на умовах співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят, да.
Розуміло?
Ну, все-таки про безкоштовні ліки, все-таки де вони акумулюються?
Питання є, нема?
Ну, лично на Хащевому, в нашому ФАПі.
Не в ФАПі. Вони е, приходять люди з рецептом, і їм в аптеці
В аптеки.
А, отак.
видають, да. Це онкохворі,
Безкоштовно, да.
Да, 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 да.
це е, цукровий діабет і так далі і тому подібне.
Гіпертоніки е, і ці, і, да,
Онкохворі.
Це яких-то определенных аптек, не, не в усіх.
і кардіо.
Определенна категорія. Я в зв'язку з зверненням одного із хворих до мене, я вчора трошки розбирався, сімейні лікарі видають рецепти направлення.
Так. Перерахунок.
І е, П М С Д заключений договор з аптекою і з певними аптеками, і Фінансують люди по цьому рецепту, отримують на пільгових умовах або безкоштовно відповідні ліки.
М.
В даному випадку онкохворий. А, а там є певні категорії, певний перелік, і згідно з цими, ну, типа як проїзд в автобусах, тут прийшли, ми кошти виділили, аптеки профінансували, люди отримали
Я понял, я понял.
І ми наказуємо людей, вони не можуть отримати.
допомогу. І їх ці кошти, що ми виділяли на П М С Д на Черкаське, закончились, вони почали людей, так сказати, да, якщо на, по-народному, да, відправляти.
Отшивать.
Тому терміново треба це поправити, щоб, щоб фінансувалося.
Щоб поки завтра до них, щоб подав.
Ще запитання є? Тоді хто за те, щоб пропонувати сесії прийняти ці зміни до бюджету, прошу голосувати. Приймається. Так, про внесення змін до рішення селищної ради про затвердження структури виконавчих органів Губиниської селищної ради, загальної чисельності апарату управління ради та її виконавчих органів та затвердження нової редакції. Анастасія Володимирівна Педан, секретар ради. Будь ласка, Анастасія Володимирівна.
Дякую. Шановні члени комісії, є необхідність внести зміни до структури апарату ради. З чим пов'язані ці зміни? З земельного відділу інспектора посаду ми виводимо і включаємо сектор ветеранської політики. Так як в секторі ветеранської політики зараз у нас е, е, двоє. Е, Це завідувач е, сектору ветеранської політики і ще один працівник. Але за певними вимогами ще людина повинна працювати в секторі і супроводжувати ветеранів війни, тобто фахівець із супроводу ветеранів війни. Тому є певні вимоги, людина вже працює, але і на посаді інспектора у земельному відділі, так як не було вакантної посади. І ми міняємо ці посади. Людина являється сестрою загиблого військовослужбовця, тобто з сім'ї ветеранів війни. І пройшла вже певну атестацію, але щоб мати саме посаду фахівець із супроводу ветеранів, трішки не вистачає їй рівня освіти. Вона навчається, закінчить вищу освіту і можна буде їй вже...
Це хтось наш?
Е, да, да, Таран, родина Таран з Миколаївки.
Туди? Юля.
Да, Юлія Таран, да, сама вона і також являється, да, військовослужбовцем.
Юля, Юля. Вона з чотирнадцятого року військова була.
Я знаю.
О, і е, саме головніше, то, що людина намагається працювати, у неї, у неї є бажання працювати в громаді. Е, Пройшла на атестацію в е, Р Д А, е, одно- е, одноголосно затверджено цю посаду, але е, вимоги постанови вісімсот вісімдесят першої Кабінету міністрів, там сказано, що вже за- е, закінчена е, освіта бакалавра, а у неї тільки два курси.
Військовій адміністрації.
Але це про- е, проблема по всій Україні, будуть вноситися зміни, щоб хоча б е, було таке, що якщо людина навчається, її можна зараховувати на цю посаду. Е, І рішення атестаційної комісії Р Д А, то що вона вже, якщо будуть зміни внесені до постанови вісімсот вісімдесят першої, вона вже без якої там е, е, атестаційної комісії, вона вже буде зарахована. Ну, в зв'язку з тим, що ми не можемо її поставити на цю посаду, але е, необхідно у нас е, великий обсяг робіт по чисто по ветеранам. Реально у нас только тридцать шесть э, инвалидов в громаде. Вот они уже поехали сегодня, работают по Николаевке, завтра будут планируют э, работать по Гнатівке, потому что надо объехать всех, с каждым поспілкуватися. семьдесят четыре загиблих, это семьдесят четыре семьи загиблих. И плюс, с учетом того, что согласно постанове Кабинета министров, э, на сто ветеранов должен быть один фахівець. Ориентировочно у нас, я не могу вам, э, ну, приблизно цифра, около тысячи человек, это те, которые сейчас находятся еще в районе э, ведения боевых дій. То есть у нас, по сути дела, их, если по великому счету, должно быть десять. Але ми беремо тільки одного. Це визвано поки що необхідністю.
Зрозуміло. Питання є?
Є питання. Скажіть, будь ласка, сім'ї е, загиблих, які по експертизі е, загибли не внаслідок е, бойового поранення, відносяться до вас?
Будь ласка.
Так. Так.
Так?
Так. И э, те, кто, э, значит, э, определена категория, что если даже человек умер в госпитале, умер в госпитале, он все равно является, он, э, он загинув при виконанні службових обов'язків.
Ну, самогубство. Самогубство, оце мене інтер- інтересує.
Есть,
Я про друге вас питала. Самогубство. Такі сім'ї охоплюються чи ні?
ну, скажем, тут нет, нет, нет.
Вони не отримали ні помощі від держави, вони, е, вони лишилися свого кормильця, мати живе сама, ніякої фінансової підтримки, ніякої ніде нічого її немає.
Пока нет, нет. Держава в таких случаях,
Може, ви якось їх охопите і ви, і цих людей?
Е, у- у- Підождіть, у у мене питання таке.
но мы не имеем права, это не этично.
Е, Хай це було самогубство, але де воно? Це ж е, не вдома, це було воно саме.
Е, Він попав в госпіталь, його забрали, бо- це Іван наш Галата.
А, я, я понял.
Він був в госпіталі, Е, е, Батьки поїхали, ну, мати з, з родичами поїхали провідувати, його немає на місці. Через два дня його знаходять утопленого в річці з перерізаною шиєю, руками, е, животом, де написали самогубство. Коли його забирали з морга, хлопці наші їздили, казали, ну це людина сама собі такі вічі, ну там, ти порізав руку, то шию ти вже собі не поріжеш.
Угу. Понятно. Ну.
Для того, щоб менше було колотнечі, наверное, розбирательство, написали і все.
Так точно, по каждому факту, по каждому факту, воин,
Ну, я ж кажу, ці сім'ї остаються неохопленими. І такі ж у нас не поодинокі, не поодинокі случаї.
мы не можем, мы не можем вот в данной ситуации, тут надо или же, или же подавать им, э, э, искать хорошего адвоката и решать вопросы. Но дело в том, что любая воинская часть, поймите правильно, если сейчас пошел такой разговор, по каждому факту проводится расследование. Расследование, материалы расследования утверждаются командиром, подписываются юристом, там согласовывается все. Вот. Вот эти материалы расследования являются одной из основных э, постулатов того, как потом считать, или же есть категория э, самогубства, есть категория там несчастный випадок, есть категория, что погиб при захисті батьківщини, есть еще такое, как э, помер при виконанні службових обов'язків. И тут мы уже как бы можем понимать, что выше мы свои, да.
Андрій Олександрович, Андрій Олександрович, у мене до вас прохання в робочому порядку вивчити це питання, щоб ми тут зараз не то, вивчити це питання, бо тому що ще у нас же ж і Щербина ж теж такий же ж, але е, е, це, це займіться цим питанням, да, і
Да. Це не одна людина, що у нас так, ну, просто ці люди, вони теж, ну, потеряли своїх близьких, вони відправляли людей, ховали в воєнкомат цих же ж людей, і в итоге вони остались на обочині. Так не можна теж. Це наш, це, раз це діло на- в нашій громаді, ми можемо вирішити це питання.
так, я теж.
Можем вирішити.
Тут, мабуть, на мою думку, потрібно цим людям допомогти в плані відновлення слідства. Це цікавий випадок, я про його вперше чую. Ну, схоже, що там щось не без чогось.
Да, щось нечисте.
О, і допомогти людям, щоб там провели певне розслідування, і, можливо, хоча б статус поміняти тоді, або що я тут.
Е, Через три года е, в ексгумація заборонена, наскільки я поняла.
А це вже пройшло три роки.
Ось о три года істікає, да. Я настаивала, я казала, соглашаються, да, ну щось.
Ну, понятно, давайте робочу місію.
Да.
Зрозуміло.
У мене е, питання, а що нам е, по земельним ресурсам вже інспектор не потрібен?
Зрозуміло. Значить, ну, наверное,
Ось, ось Василь Володимирович тут правильно
Це не той інспектор.
Ні, це, це, це,
каже, ну,
Це не той інспектор.
це не, це не той інспектор.
а, це, це не той інспектор?
Це
Ні.
Це вакантна
вакантна була посада, да.
в вакантна посада була
посада.
Ні, ні.
Да.
Все.
відділу, да, поки що рішили отак, поэтому ще питання є?
Той інспектор працює, все, все нормально.
Щоб не збільшувати кількість штату, вирішили, да.
Хто за те, щоб е, пропонувати сесії е, підтримати це рішення? Хто за? Приймається. Так, і що це в нас останнє, да? Про встановлення пільг із сплати податку на нерухоме майно відмінної земельної ділянки на території Губиниської територіальної громади. Е, Валентина Олександрівна, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. У нас два звернення ми на минулій комісії розглядали, але не було повного пакету документів, а саме договора про оренду майна. Е, Тому звернулося товариство з обмеженою відповідальністю ен пе де «Агро». Е, Підприємство згідно акту приймання передачі об'єкту нерухомого майна передало у безоплатне користування комплекс вівчарників, про що свідчить договір, вони його приклали. У зв'язку з цим підприємство не може вести господарську діяльність, а в зв'язку зі змінами в Податковому кодексі України, якщо передаєш в оренду, господарство автоматично стає платником податку на нерухомість. Тому вони просять нас встановити податок, пільгу з податку на нерухомість на комплекс будівель і споруд Василівка, вулиця Вишнева, тридцять п'ять А.
Яка вартість договору?
Вони не сплачували раніше взагалі, тому що вони сільгоспвикористання. А якщо здаєш в оренду, ти автоматично стаєш платником. І така сама ситуація фермерське господарство «Своя ферма». Так само вони раніше не сплачували, податкові декларації з податку на нерухоме майно <clears throat> не надавалися, так як комплекс не був об'єктом оподаткування. А на сьогоднішній день, так як вони здали в оренду приміщення, то просять надати пільгу щодо податку на нерухомість.
Ви зрозуміли, про яку оренду йде мова?
Це, во- це вони здали його без, безоплатно, да? Типа, типа, как би, здали в оренду там за те, щоб його со- содержали.
Ну, да.
Військові. Там тут звучить адреса таке, я не, не хочу йти. Ви зрозуміли, так? Да?
Угу.
Ну, є пропозиція тоді пропонувати сесії підтримати це. Хто за? Приймається. Так. Ну, схоже, що всі питання червня засідання комісії.
Ну,
У кого є питання, пропозиції, зауваження?
У, м- у мене питання таке, е, такого плана. Е, м, опять же, ж, то тоже, е, если забрали батька в, е, до війська, дитина зараз ще як тільки по- поступає.
Виключаю.